Друзі, привіт! Я вітаю вас в наступному випуску, і цей випуск дуже особливий. Чому? Тому що я хочу оголосити рубрику, якої раніше не було. Рубрика називається «Між рядків». І тут я буду робити цікаві, класні, корисні огляди тих книжок, які я читаю і які, на мою думку, варто прочитати кожному, тому що вони несуть глибокі сенси, тому що вони здатні якось позитивно вплинути на наш світогляд і наше життя. Тому вітайте рубрику «Між рядків» і давайте починати. У мене є такий чудовий мішечок, так мені дійсно потрібні всі ці книжки. І насправді я читаю дуже багато. У 18-му році, наприклад, у мене був челендж прочитати 40 книжок англійською, я прочитала 39, одної мені не вистачило трішечки часу. Минулого року я прочитала 42 книжки. А зараз у мене триває челендж 25-го року прочитати 53 книжки. Я зараз не пам'ятаю статусу, однак десь більше трішечки, чим екватор, я вже знаходжуся. І сьогодні я дістаю з цього чарівного мішечка книжку, про яку я хотіла б розказати і яка дуже сильно вплинула на мене. Називається вона «Накопичувальний ефект». Це одна з тих книжок, в якій у мене просто безліч, безліч нотаток, безліч все тут прям жовтеньке. Я, до речі, виділяю маркером те, що читаю, і те, що я не хочу забути. Я вважаю, що вона була одна з тих, які справили дуже сильне, потужне враження на мене і такий вплив, який заставив замислитись, а чи все я роблю правильно, а чи достатньо я роблю, а як я можу покращити себе в моменті і якісно змінити своє життя. Тому в рубриці «Між рядків» я хочу розказати про сенси, які я вловила для себе, над якими я рефлексувала і які я вважаю варті вашої уваги. Звісно, краще прочитати книжку. І, можливо, це відео надихне вас піти в магазин, в інтернет, замовити і все-таки прочитати повністю, тому що краще один раз прочитати, чим 100 разів почути. Однак вже ось ці малесенькі краплиночки того, чим я з вами поділюся, можуть змінити ваше життя. Тому давайте дивитися далі. Окрім того, хочу сказати, що в кінці я підготувала малесенький подарунок для вас. Якщо ви додивитесь до кінця, ви зможете його отримати. Якщо ми ще не знайомі, давайте знайомитись. Мене звати Лєна Науменко, в минулому я синхронний перекладач і вже 26 років викладаю англійську. Окрім того, моя третя вища освіта психолога і коуча. Я допомагаю людям ставати кращим, досягати успіху, будувати кар'єру та вивчати англійську та за рахунок неї отримувати кращі пропозиції, вищу заробітну плату та просто ставати кращим, тому що я переконана, що саме завдяки англійській і саморозвитку Можна досягнути вищого рівня життя. Тож, накопичувальний ефект Даррена Харді. Загалом, про що ця книжка і для кого вона? Книжка буде дуже корисною, якщо ви втомилися чекати на чарівну пігулку і розумієте з висоти дорослої позиції, що чарівної пігулки не існує, і та сама чарівна пігулка – це, власне, наші дії і маленькі кроки. Якщо ви не чекаєте на лотерейний квиток і не чекаєте на якусь чарівну таку подію, а просто знаєте, що якщо прямо сьогодні, прямо зараз піти і почати щось робити, то ваше життя обов'язково зміниться. Також ця книжка чудова для кожного, хто хоче взяти своє життя під контроль і в свої руки, і здійснювати малесенькі крочки, розуміючи, що абсолютно кожен з цих кроків веде до бажаної заданої мети. І, звісно, вона підійде для тих, хто втомився від постійних гойдалок. Роблю, кидаю, не роблю, стресую, знову починаю робити, знову не виходить. І це стосується будь-чого. Це може бути і дієта, може бути і спорт, може бути вивчення англійської, може бути здобуття якоїсь нової звички або кидання, там, палити, що завгодно. Загалом я б сказала, що ця книжка такий настільний посібник для покращення свого життя і розуміння, що взагалі в цьому житті відбувається, що робиться не так і як це змінити. В книжці дуже багато практик, і мені це дуже подобається, тому що, не витрачаючи багато часу, ви можете просто одну за одною виконувати практики і в моменті одразу відчувати, як ви змінюєтесь. Ну і загалом хочу нагадати, що жодна практика, жодна книжка і жодна порада не подіє, якщо не піти і не почати застосовувати в реальному житті. Тому давайте я розкажу таких декілька інсайтів, які я помітила між рядків. Можливо, це буде корисно і вам. Перший інсайт нагадування, і я б сказала, що це саме нагадування, а не інсайт, це не те, про що ми не знаємо. Однак в моменті чомусь забуваємо. Ми, і саме ми, на 100% відповідальні за те, що відбувається в нашому житті. Не уряд, ні наші батьки, ні наші кохані, ні наші діти, ні наші начальники. Ніхто не відповідальний за те, що в нашому житті відбувається, окрім нас самих. І в книжці говориться про те, що момент, коли ми це зрозуміли, і називається моментом дорослішання і переходом з дитячої позиції в дорослу. Даррен Харді радить щоранку починати з такого запитання собі: що сьогодні в моїх руках? Що такого я можу зробити, що можу контролювати, щоб покращити своє життя, чи щоб наблизитись до тієї мети, яку я перед собою ставлю. В цьому і полягає сила того самого накопичувального ефекту. Наприклад, мене часто запитують: Лена, як почати вивчати англійську? Я не можу себе заставити, я постійно починаю, кидаю, в мене нічого не виходить, або я не бачу суттєвого прогресу. І ось тут я кажу, так почніть з маленьких кроків. Наприклад, дуже Вимірювано і класно почати з вивчення слів. Берете і вчите всього лише 10 слів на день. 10 слів на день вам дає 70 слів на тиждень. 70 слів на тиждень дадуть вам 280 слів на місяць. 280 слів на місяць дають вам 1680 за пів року. А за рік це вже буде 3360. От дивіться, 10 – це ніщо. 10 ви навіть не помітите. Це буквально 20-30 хвилин вашого часу. Однак в довгостроковій перспективі за рік ось вам і виходить той майже словниковий запас, який вам потрібен. І якщо врахувати, що напевно ви всі вивчаєте англійську не з нуля, цих знань більше ніж досить для вільного спілкування. Проблема лише в тому, що ми того не робимо. Якось заграємось. В перший день робимо, в другий робимо, в третій вже важко, в четвертий ще гірше, в п'ятий стався форс-мажор, ну а далі все пішло з самого початку. Тому дуже важливо і трекер мати, і таку відповідальність мати, таку безапеляційне бажання і готовність робити те, що ми собі намітили. І ось ці малюсінькі кроки, зрештою, приводять до нашої глобальної цілі. Я навела приклад з англійською, але насправді працює все так само і в будь-якій іншій сфері нашого життя. Якщо поступово займатися спортом, зрештою ми отримуємо тіло своєї мрії. До речі, у мене на вільній англійській була учениця, яка впродовж півроку після нашого курсу схудла з розміру L до розміру XS. І вона пише повідомлення, я навіть його десь тут вам прикріплю, щоб ви просто нажали на паузу і почитали. Я говорю часто фразу на навчаннях: як ти робиш щось, так ти робиш все інше. Прийшла вона вивчати англійську мову, але ось ті методики, і ті поради, і те натхнення, і мотивація, які я давала на курсі, так на неї вплинули, що врешті-решт вона змінила і життя, і роботу, і кар'єру, і фігуру, все в комплексі. Тому що як ми робимо щось, так ми робимо щось інше. Плюс накопичувальний ефект, який ми поступово ось так от малесенькі кроки робимо, робимо, робимо. Спочатку ми не помічаємо, а потім маємо дуже потужний вихлоп. І знаєте, краса накопичувального ефекту полягає ще в тому, що це дуже просто. Насправді немає ніякого фокусу в тих малюсіньких діях. Вони не якісь заплутані, вони не якісь важкі, вони самі звичайні. Ефект в кінці, результат в кінці потужний. Але по путі це дуже малюсінькі такі крочки, які ми можемо навіть не помітити. В цьому і краса. Другий потужний інсайт і нагадування – це те, що ми результат своїх власних виборів. Ми рівно те, що ми з себе зробили. І там є така приміточка, однак признають це лише ті, хто досягнули успіху. Звісно, ми не можемо контролювати ті події, які навколо нас відбуваються, однак ми можемо обирати і контролювати ті реакції, які відбуваються всередині нас. Знаєте, можна скаржитись на погану роботу, на низьку зарплатню, а можна наважитись, так, це важко, Але можна наважитись і опанувати якийсь інший скіл. Можна скаржитись на погане тіло, але хто ж довів себе до того тіла? Я, наприклад, чітко розумію, що якщо я набираю декілька зайвих кілограмів, ніхто, окрім мене, в тому не винен. Що в мене, можливо, було мало спорту, що, можливо, я переїдала або брала шматочки чогось забороненого. Так само можна гнатися за якимось масштабним великим результатом і потім не отримати його і все кинути. А можна зрозуміти для себе, що я буду робити малюсінькі кроки, і вони, врешті-решт, приведуть мене до тієї, власне, глобальної мети. Тому краще, я вважаю, і мені так діє, робити малюсінькі кроки, щось незначне, але з чітким розумінням, що ці малесенькі кроки є тими проміжними кроками, які приведуть туди в бажаний результат. І тут дуже важливо розуміння, що будь-що, що є в нашому житті, це результат нами колись прийнятих рішень. От якщо ви побачите, подивитесь навкруги, ви купили вазу, ви її вирішили купити, і вона у вас тепер є. Ви вирішили одружитися, це те, що у вас зараз є, тому що ви колись прийняли таке рішення. Я б колись вирішила вивчати англійську, і зараз я знаходжуся там, де знаходжусь. І от абсолютно все навколо, все, що нас оточує, де ми живемо, в яких умовах ми живемо, це наш вибір. Звісно, ми не обираємо, де ми народилися. Однак кожного дня перед нами стоїть вибір продовжувати жити в цій якійсь парадигмі, в тому мисленні, яке в нас є, або іти і почати щось змінювати. У мене в житті було декілька дуже поворотних, важливих рішень, які мені було дуже важко прийняти. Наприклад, мову я почала вивчати в ситуації, коли в мене був опік третього ступеню правої кісті і стояв вибір взагалі видаляти чи не видаляти три пальці. І в той момент, а я готувалася стати музикантом, я розуміла, що музикантом я вже не стану, і мені треба дуже швидко приймати якесь інше рішення. Оскільки з математикою було не дуже добре, я вирішила вступати на філфак. І знову ж таки, у моїй сім'ї не було коштів для того, щоб заплатити за той філфак. І я розуміла, що в мене є всього лише один рік для того, щоб підготуватися і вступити на бюджет. І я це зробила, але я навчалася буквально день і ніч. Так само в мене колись було рішення кинути класну кар'єру, високооплачувану кар'єру заради власного бізнесу, того, щоб більше контролювати своє життя. І я розуміла, що завтра на ранок я прокинуся, і в мене не буде стабільної зарплати. Мені треба буде кудись іти, вирішувати, шукати клієнтів і щось робити. І я наважилася заради ось тої перспективи, яку я бачила для себе. Наважилась і жодного разу не пошкодувала. Так само, коли я інвестувала кошти в побудову студії, наприклад, це так само було дуже важко, некомфортно, це був кредит, його було важко виплачувати. Я розуміла, що на наступні 2-3 роки це таке собі рабство, тому що постійно будуть регулярні платежі. Однак я для себе розуміла, що я можу цього не робити і залишатися в тій ситуації, в якій я тоді була. А могла піти і щось змінити, Так, піти в дискомфорт, піти туди, де страшно. Однак, врешті-решт, це рішення дуже сильно змінило і моє життя, і мої обставини, і моє самопочуття, і впевненість в собі. Тому я точно знаю, що це було того варто. Звісно, це можуть бути якісь менш фундаментальні речі, але тут основна думка зашита в те, що абсолютно кожен наш вибір буде впливати на майбутнє. Наступний інсайт був для мене прям інсайтним інсайтом. Я з такої точки зору на це не дивилася. Щоб навчитися чомусь новому, потрібно розучитися робити щось старе. Це про те, що дуже часто ми перебуваємо в якійсь старій парадигмі. Наприклад, для нас щось раніше діяло, і ми продовжуємо щось робити і робити, робити, хоча воно вже перестало діяти. І маючи ось цю якусь негативну звичку, ми не можемо перестрибнути до нової, кращої. Це може стосуватися чого завгодно. Якби я наводила якийсь приклад, якщо говорити про вивчення англійської, дуже багато студентів, я це помічаю, вивчають слова неправильно. Просто беруть, читають стовпчик, а це абсолютно не діє. От якщо ви вивчаєте англійську, я вам можу сказати напевно, це діяти не буде. Або ми можемо подумати, наприклад, ми худнемо і що там такого, я тут цукерочку з'їм, а тут тортик з'їм, ну це ж всього один разочок і це всього трішечки. Але ось це малесенька така звичка, наприклад, поїсти щось таке заборонене, насправді може впливати на загальний результат. І от у нас вона, ця негативна звичка є, однак ми навіть не розцінюємо її як якусь негативну. І тут потрібно розуміти, що життя ж змінюється, феномени змінюються, якісь нові історії відкриваються. І, можливо, якщо поглянути таким ширшим поглядом на феномени, на життя, на навіть ті речі, які ми раніше до цього робили ось так, а не інакше, то може є більш ефективні речі, просто потрібно їх помітити. Так само, наприклад, у вивченні англійської я завжди говорю студентам, що якби ми виправили ті помилки, які у нас є, там трішки граматики, там неправильно читається слово, там якісь неправильні техніки виконуються або в принципі не виконуються. Якби виправити ось ці малесенькі одинички, такі молекули, то можна було б запросто отримати плюс один рівень до своєї англійської, тому що, знаєте, є вираз «диявол криється в деталях». Ось ці тут помилочка, тут і тут і тут, загалом 4 помилки на одне речення. Ось вам і результат. А якби взяти і от розучитися робити помилки, то вся б картина вичистилась і стала б набагато красивішою. Наступна порада – це прям класика. Хочеш щось почати – почни прямо зараз. І я пам'ятаю, коли я працювала в компанії, в мене було таке правило. От якщо хочеш щось зробити, а були такі речі, які не дуже подобались, наприклад, написати якогось бізнес-листа, де там з відмовою, наприклад, або позвонити комусь, з ким ти не дуже хочеш розмовляти чи переконувати в чомусь. І цю річ, розумієш, що її потрібно зробити, Однак відкладаєш, відкладаєш, відкладаєш прямо до останнього. І дуже часто це може нашкодити, може дати не той ефект, який би міг бути отриманим, якби ми не відкладали на потім. Так само дуже часто в страху, що не вийде, або навпаки, в страху, що вийде, і о Боже, що я з тим результатом потім буду робити, ми відкладаємо на потім. І на потім, на понеділок, з нового місяця. Ось це все не діє. Краще піти і зробити прямо зараз, незважаючи на якісь перешкоди, не думаючи, що зараз неслушний не час, не та нагода, занадто мало коштів. Ви знаєте, скільки я взагалі збиралася знімати цей YouTube, в який ви зараз дивитесь? Буквально 2 роки. Я придбала камеру і 2 роки нічого не робила, тому що я настільки боялася, що і говорити я не можу, і про що я буду говорити, і хто мене взагалі буде слухати. Відкладала, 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 я робила ремонти, я вже змінила одну камеру на іншу. Я вигадувала собі 101 відмовку, аби тільки не робити. А насправді все було абсолютно не так страшно. І ось той вираз, знаєте, раніше почнеш, раніше досягнеш успіху, він абсолютно дуже класно працює. І знову ж таки, тільки тому, що англійська моя експертиза, я хочу сказати, що англійська ж не вчиться за 1, 2, 3, 5 навіть місяців. Це такі малесенькі поступові кроки, і саме тут сила накопичувального ефекту. І дуже часто, відкладаючи на потім, наприклад, вивчення англійської, потім у нас якась є нагода, можливо, якась пропозиція по роботі, можливо, як у нас у всіх трапилося в 22-му році, що треба кудись переїжджати, їхати і говорити англійською, а її немає. А її немає лише тому, що ми не готували ось ті санчата з літа. Ми просто опинилися в тих умовах, в яких опинилися, і далі не знаємо, що з цим робити. Тому дуже класна звичка: придумали щось і зроби одразу. І навіть якщо не вийде з першого разу, принаймні наступна спроба буде вже не першою, а другою. А друга спроба точно завжди краща, ефективніша і успішніша, ніж перша. І тут, якщо ви раптом не будете читати книжку, мені б дуже хотілося, щоб все одно це відео принесло вам якусь користь. Тому я пропоную вам зробити практику. Якщо у вас є блокнотик десь поруч і ручка, будь ласка, візьміть, тому що це краще робити на папері. Вам важливо визначити для себе, прописати три речі. Перше, це яка негативна звичка не дозволяє вам досягнути бажаного. От що такого ви на щоденній основі, можливо, маліпусінько, можливо, ви навіть несвідомо це робите, але розумієте, що ця звичка відділяє вас від кращого майбутнього чи вашої цілі. Наприклад, якщо ви відкладаєте на потім або залипаєте в Тіктоці і розумієте, що ви відкривали Тікток на 3-5 хвилинок, а залипли вже на годину. Це перше, написати щось негативне, подумати, помітити, що це таке, І подумати, на що це негативне можна замінити, чи як змінити, взагалі викорінити зі свого життя. Друге, це напишіть одну свою суперсильну, класну звичку. Навіщо? Для того, щоб знати, що це вона, і підсилювати її. Наприклад, якщо ви вже займаєтесь спортом, можливо, треба займатися ще на один раз більше. Або якщо ви вже здорово харчуєтесь, просто не зупинятися, продовжити в тому ж дусі. Розуміння того, що ви вже робите щось дуже класно, насправді дуже сильно мотивує і дозволяє помітити, що ви вже класні, що вам вже є чим пишатися. І третє, подумайте, яку звичку вам потрібно випрацювати хорошу. Її ще немає, але вона б точно виявилась для вас поворотною. І подумайте, як ви можете її випрацювати. Тобто ось так, одна негативна звичка, одна класна, позитивна, яка у вас уже є. І третя, її немає, але вам дуже потрібно її випрацювати для того, щоб почати рухатись вперед. Для мене особисто головним інсайтом книжки було розуміння того, що так, я не можу змінитися за день, аж ніяк не можу я стати краще ось тут і зараз, просто подумавши про це. Але я можу кожного дня обирати, як мені ставати, ставати і ставати краще, накопичувати цей ефект і прийти до того ідеалу свого, який я собі в голові малюю. А якщо ви додивилися це відео до цього моменту, у мене для вас подарунок. Перейдіть в мій Instagram і напишіть в Директ кодове слово «ефект». У зворотньому повідомленні вам прийде PDF-файл з іншими цитатами з цієї книжки, які я спеціально виписувала для того, щоб надихатися, для того, щоб нічого не забути, не упустити. Там будуть і практики, і поради, і ось ці надихаючі цитати, які в комплексі зможуть вас змінити, надихнути і, можливо, трішечки змінити той хід думок, який у вас є на сьогодні. І я загалом вважаю, що будь-яка молекула корисної інформації все одно так чи інакше на нас впливає. Ви сьогодні послухали мене, завтра послухайте когось іншого, післязавтра ви підете і прочитаєте книжку, і так непомітно для себе ваше життя точно зміниться. А якщо ви ще не підписані на цей канал, обов'язково підписуйтесь, тут ще багато класних відео. Я залишу тут вам десь поряд декілька рекомендацій, і обов'язково пишіть в коментарях, яка з порад вам відгукнулася, що у вас уже є в житті, що б ви хотіли покращити, і, можливо, у вас є якісь свої власні поради, фішки, як ви змінюєте своє життя, як досягаєте цілі, що вас надихає. Мені буде дуже цікаво це почитати. А я з вами прощаюся і до зустрічі в нових відео.